Вітаю вас! В ефірі програма «Закон і порядок» і я її ведуча Тетяна Гадомська. 31 липня в Білоцерківському міськвідділі міліції здійснено особистий прийом громадян начальником Головного управління МВС України в Київській області Валерієм Мазаном. Очільник обласної міліції перевірив хід виконання доручень міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка щодо звернень громадян під час здійснення ним особистого прийому в місті Біла Церква. Під час проведення прийому до начальника головного управління звернулись місцеві жителі із різними питаннями, по яким вони б хотіли отримати відповідь та допомогу саме керівника обласної міліції. Очільник міліції Київської області уважно вислухав кожного та надав відповідні доручення начальникові Білоцерківського міськвідділу міліції Олександру Гребенникову, який був присутній на прийомі, щодо перевірки обставин, викладених у зверненнях громадян.
Разобраться по поводу смерти сына, которая была в ИТК Черкасской области.
Приємно відзначити, що до начальника головного управління звернулись жителі Білоцерківщини, щоб подякувати працівникам Білоцерківської міліції, а саме дільничним інспекторам міліції та працівникам роти патрульної служби за їх професіоналізм, чуйність, прагнення прийти на допомогу громадянам та стати на захист їх прав та свобод.
У мене дуже проблема з сином, дуже сильно. От коли я не обращаюся, всі проблеми були ще 2 місяці тому назад, дуже проблеми в мене з ним великі. Я вам хочу сказати, що дуже я їм благодарна, щоб такі в нас були участкові всі.
А что они такое сделали вам?
Вони мені допомогли оформити його на лічення. Вони з ним займалися постійно, проводили з ним лекцію постійно.
Всі питання, з якими звернулись громадяни, начальник головного управління МВС України в Київській області Валерій Мазан взяв на особистий контроль. Це була програма «Закон і порядок».